Dzień dobry, panie i panowie. Bonsoir, madame et monsieur. Now we start our pre-match press conference with the head coach of F C Dynamo Kyiv, Mister Mircea Luchescu, player of the team and the national team Ukraine, Illia Zabarnyi. First of all, we want to ask you to ask a few questions for our player, and then we'll continue our press conference with the head coach. We are uh, some France journalists. Uh-huh, super. So let's start your questions to the player, please.
Е, Доброго дня. Е, Ілля, перше питання не зовсім буде футбольне. Все-таки в понеділок Україна знову пережила такі серії обстрілів, якось всім було не до футболу. Як команда це сприйняла, як ви особисто, як загалом команда пережила ці події? Наскільки це, ну, там, вплинуло якось на підготовку до цього матчу? Дякую.
Доброго вечора. Ну, в першу чергу, це, мені здається, впливає на кожного з нас, кожного українця. І це дуже, дуже важко переживати це. І, звісно, команда трішки в такому, сказати, була в траурі, бо це а, недопустимо в двадцять першому віці. І зараз а, всі розуміють, що а, через футбол, ну, команда наша розуміє, що через футбол ми можемо дати е, якусь емоцію і десь е, відволікти людей від е, того, що стається на нас на батьківщині.
Е, Матч в неділю був перерваний із-за повітряної тривоги. І питання, чи зараз буде продовжуватись чемпіонат, як взагалі з іграми зараз?
Е, ну, по плану шістнадцятого гра з Шахтарем, та ще поки інформації точної нема, я не знаю.
Normalement, on doit jouer le seize contre Shakhtar.
Next question for the player, yes.
Віталій Гриценко, Вечірній Миколаїв. Хочу запитати, начебто два програних поєдинка перші. Хочу запитатися, як з оптимізмом і чи є у команди настрій в центрі оборони, які перспективи?
Е, незважаючи на ці поразки, е, добре виступали за командною грою, десь не вистачало, і це ніяк, о, надіємося, що це ніяк не вплинуло на психологічний стан, і будемо виходити і показувати максимум.
Alors, la question était, il y a deux défaites de suite dans l'Europa League. Comment est l'ambiance dans l'équipe, surtout dans la zone de défense centrale? Alors, réponse, ben, on croit au, ben, on croit à notre équipe, on fera le maximum pour, pour gagner les matchs qui, qui viennent.
Ми дякуємо Іллі Забарному, відпускаємо його на тренування і повертаємося до прес-конференції з містером Мірчою Луческу. Так, будь ласка, ваше запитання. Let's continue our press conference with the head coach.
Містере, вітаю. Е, Кадрове найбільш нагальне питання – це позиція воротаря. Що з Денисом Бойко, яка в нього травма, яка ситуація і хто буде грати, власне, Нещерет, і наскільки він готовий до цього матчу?
Elle a déjà, nous avons seulement un, Neshcheret. C'est lui qui va,
У нас лишився тільки один зараз Нещерет, ну і він буде грати, звичайно.
qui va jouer. On, on passe un moment très difficile, délicat. On voit que c'est un problème mental, c'est pas parce que de, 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 de gardien de but faire le même type de, de, d'accident, c'est très rare. Mais ça, je crois que c'est à cause de ça. Et Neshcheret, je crois qu'il n'est pas tellement bien préparé parce qu'il a été aussi blessé.
Et aussi la question, qu'est-ce qui...
Il est rentré seulement depuis dix jours, deux semaines maximum. Il s'est entraîné les dernières... Il a fait les derniers entraînements avec nous. Mais il va jouer. Nous avons tout la, tous la grande confiance en, à ses qualités, sa valeur comme euh, gardien de but.
Він тренується з нами не так довго, тому що тільки десять днів, як він повернувся від попередньої травми, але ми в нього віримо, ми, ми довіряємо, ми віримо в його найкращі якості. Uh, la question ici, c'était qu'est-ce qui s'est passé avec Denis Boyko, c'est quoi? Il est blessé ou...
Il, il sera opéré. Il a été hier à Barcelone. Euh, le professeur lui a dit qu'il doit s'opérer. Il va rester dehors pendant six mois, exactement comme euh, Shaparenko.
Uh, майже як Шапаренко, він має uh, залишитися поза футболом близько шести місяців. Вчора він їздив в Барселону на консультацію і сказали, що має відбутися операція.
Бойко.
Я ж кажу, така сама, да, майже така сама ситуація.
Будь ласка, наступне запитання.
Il est croisé, les, les ligaments croisés.
Е, Хрестоподібна зв'язка.
On a pris un joueur de dix-sept ans.
Питання було, а ще, ну, чи є третій воротар?
On l'a fait venir, on l'a fait venir de Kiev, il sera ici avec nous.
Так, сімнадцятирічний воротар. Він приїхав з Києва і зараз він з командою.
Next question, please. Yeah.
Yes. Comment vous, vous vivez le fait de recevoir à Cracovie? Parce que, enfin, pour vous, on dit que c'est les matchs à la maison, mais finalement, vous êtes plus en, en terrain neutre que.
On joue sur le terrain neutre, non pas, c'est pas le match à la maison. Le match à la maison, ça, ça suppose d'avoir des, des, des supporters, de, de, de sentir la chaleur de nos supporters. Mais il n'y a pas comme ça, on joue sur le terrain neutre, on va, on va voir. Mais depuis le commencement, nous faisons, nous faisons ça. Alors. Le problème, c'est ça. C'est pas ça. Le problème, c'est de, Les, les, les voyages qu'on doit faire, la, la route qu'on doit à chaque trois jours, faire une route très, très longue, sept heures, de, de Lvov à Cracovie, de Cracovie à Lvov, partout où est-ce qu'on va. C'est ça le, le grand problème de, de récupération des joueurs, de pouvoir qu'ils euh, puissent retourner, être à cent pour cent prêts pour les matchs. Mais j'espère qu'il faut compenser avec euh, la disponibilité totale et la responsabilité qu'ils ont vis-à-vis des de supporters, vis-à-vis de leur pays, vis-à-vis du football, vis-à-vis de tout. C'est pour ça que j'espère qu'on va faire un, un bon match. On a eu pas mal de chance, tous les deux matchs. On a perdu des matchs quatre-vingt-dix minutes, c'est incroyable. Là où on ne compte pas l'aspect physique ou l'aspect technique, ça compte seulement la tranquillité et l'intelligence. Nous n'avons pas été ni tranquilles, ni intelligents, et on a perdu des points importants.
Е, Питання було, як ви відчуваєте себе тут в Кракові номінально <clears throat> домашні матчі? Е, Відповідь була так, номінально домашні, але е, це більше все-таки ми граємо на нейтральному полі, м, тому що, ну, за кордоном. Але це не така велика проблема. Найбільша проблема – це переїзди, тому що кожен раз їхати з Львова в Краків, з Кракова в Львів, це займає не менше семи годин, відновлення гравців після матчів. Це є найголовнішою проблемою. І десь, може, із-за цього е, останній матч був програний буквально на останній хвилині, десь чогось трошки не вистачило. Але нам потрібно грати з холодною головою, спокійно чекати наш шанс. І, звичайно, показати нашій країні, що е, з- через футбол ми підтримуємо українців.
Наступне запитання. Yes, please.
Monsieur, Monsieur Luchescu, comment avez-vous vécu ces moments entre dimanche et, les, et, et forcément les, les attaques sur euh, Lviv? Comment vous avez vécu ce moment? Est-ce que c'est dur de faire du football dans ces conditions-là?
Avec, sur la route, sur la, sur la route, sur la route pendant sept heures. Et puis hier soir, on s'est entraîné euh, sans lumière, parce qu'on n'a pas trouvé un, un terrain d'entraînement avec la lumière. On est, c'est pour ça qu'on a fait le, comme ça. La, la soirée, lorsqu'on sont, la soirée, lorsqu'on sont euh, venus ici, on a fait la même chose. On est arrivé à sept heures, c'est-à-dire on a fait un entraînement avec les joueurs, sans, sans lumière aussi. On a, voilà. Ça, c'est bien parce que ça entraîne la concentration et l'attention et la collaboration. On peut parler, parler, se faire voir sur le terrain, par, pas seulement par les mots.
Mais comment vont vos joueurs? Ça va vos joueurs?
Ça va, ça va, ça va. J'espère bien que demain on va faire un bon match.
Питання було, як ви пережили е, ці атаки в той час, як були у Львові. Відповідь: ми якраз саме були в дорозі. Сім годин ми їхали до Кракова. В день, як приїхали, вже було досить пізно, але все одно ввечері ми провели тренування на полі біля готелю. На жаль, там не було гарного освітлення. І так само вчора ми провели тренування на полі без гарного освітлення, але я вважаю, що це навіть на краще, це тренує е, в гравцях впевненість, е, концентрацію і відчуття партнера.
Будь ласка, наступне запитання. Next question, please.
Е, Містер, добрий вечір. Два питання вам, якщо не проти.
Deux questions.
Е, <clears throat> Дивіться, перше, вже пройшло три тури в Лізі Європи. Динамо зараз на четвертій позиції. Як ви загалом е, підіб'єте підсумки, цей якби екватор е, цього групового етапу частини і
On a, on a déjà joué trois matchs en Europa League. Alors, est-ce qu'on peut déjà dire quelques conclusions concernant la, position, la quatrième position de Dynamo dans le groupe?
La troisième position, c'est conséquence de nos, nos, nos résultats. Les résultats ont été mauvais, alors nous sommes là-bas. On essaie de reprendre, on va voir comment. On a, on a eu beaucoup de problèmes, que notre, aucune autre équipe n'a eu nos, nos problèmes. On n'a pas fait de transferts, on n'a pas fait de... Euh, on a perdu des joueurs importants, on a, on a eu des, beaucoup de blessures. On a, ouais, ça, ça a été beaucoup de, beaucoup, beaucoup de problèmes. Bah, sur l'aspect du jeu, je crois qu'on, euh, avec ce qu'on a eu à disposition dans ces conditions très difficiles, euh, je crois qu'on a, on a bien joué. Non, pas, euh, on ne méritait pas perdre les trois matchs, aucun d'eux. Mais ça, ça vient, parce que dans cette mauvaise situation, euh, je crois que l'équipe a tenu bien. Non, il n'y a pas de problème pour moi. Il faut, il faut voir comment est-ce qu'on va remplacer les joueurs qui sont blessés et pour pouvoir aller avant, parce qu'il y en a des matchs qui vont s'en suivre et nous devons faire tenir le niveau de, de Dynamo Kiev.
На жаль, це такий зараз результат, але це сталося із-за того, що у нас багато гравців, основних гравців травмовано. Ми не змогли провести е, трансфери, які хотіли зробити. Е, Що щодо самої гри, то мені здається, що хлопці викладаються, стараються на максимум. Е, Ми не, з- ми не заслуговували програти всі ці три гри. Е, Десь чогось не вистачало, але ми продовжуємо працювати і будемо показувати, будемо старатися показувати най- найкращу нашу гру.
Питання трохи на перспективу. Як ви вважаєте, чи е, Чи треба, чи треба грати з Шахтарем у Львові в цей вікенд, чи, можливо, у вас є думки стосовно там переносу? Яка ваша позиція загалом по матчу?
Euh, la question un peu au futur. Euh, Qu'est-ce que vous en pensez concernant le match de Shakhtar? Est-ce qu'on doit le jouer à Lviv ou est-ce qu'on doit le bouger quelque part?
Moi, j'ai parlé avec lui, je crois que nous, nous, nous avons été d'accord à jouer le match à Londres. Parce qu'on pouvait partir d'ici, deux heures et demie de, de, de vol. On arrivait là-bas, on s'entraînait, on pouvait jouer. Parce que ils ont joué mardi, nous avons, nous allons jouer demain, nous avons seulement deux jours à disposition. Et ces deux jours, il faut, il faut aller sur la, le, la route de, de rentrer à Lvov. sept heures, peut-être plus de sept heures. On a seulement samedi une petite possibilité de faire l'entraînement. Et puis, avec tout ce qui s'est passé à Lvov, c'est très difficile pour les joueurs aussi. Alors nous avons proposé de jouer le match à Varsovie, comme il était au commencement, au commencement était euh, décidé, ou sinon qu'ils viennent ici à Cracovie pour qu'on puisse jouer ici, ou sinon à Lvov, attendre encore un jour ou deux jours pour voir ce qui se passe là-bas avec euh, les attaques des raquettes. Alors, pour jouer lundi ou mardi, ça sera. Nous attendons la, la réponse de la part de la Ligue, de la part de la Fédération, de la part de Shakhtar. Qu'il qu'il va prendre. On a, on a proposé trois solutions pour ne pas aller maintenant. Les joueurs sont, ils ont vécu là-bas le, le moment de, de, de lancement de raquettes. Alors ils ont, ils ont un peu peur, ils sont préoccupés pour eux, pour leur famille, pour tout le monde. Tout de suite, retourner à Lvov, je ne me sens pas que c'est une, une possibilité réelle. C'est pour ça qu'il faut trouver des solutions alternatives, tout ça.
Спочатку планувалося, що цей матч буде проведений у Лондоні, і вже все було майже як розплановано. Е, Але зараз наразі, звичайно, якраз під час цих всіх атак ми знаходились у Львові, гравці все це чули, відчували, вони хвилюються, переживають за свої сім'ї. Тому мені здається, що зараз саме в реальному часі повертатися у Львів, можливо, не найкраща ідея. Ми запропонували декілька е, варіантів розвитку е, подій: або зіграти матч у Варшаві, або зіграти матч тут у Кракові, або, можливо, у Львові, але трошки пізніше, у понеділок або вівторок. Що тому що Шахтар вони грали вчора, ми граємо завтра, і у нас буде дуже мало часу на відновлення, переїзд, максимум на одне тренування. Тому зараз наразі ми чекаємо відповіді від Шахтаря, Федерації і Прем'єр-ліги.
N'oublions pas que nous avons Lvov lorsqu'on devait faire l'entraînement. On a, lorsqu'on a vu que on, a, on nous a permis de sortir tout de suite. Alors c'est difficile. Nous avons vécu la, le moment.
Саме в той час, як відбувалися ці ракетні атаки, у нас було заплановано тренування, ми саме збиралися виїжджати на тренування, але нам дозволили, щоб ми виїжджали за кордон. Ну і тому плани трошки були змінені.
Alors je crois qu'il faut, sur cette chose-là, il faut s'entendre, se mettre d'accord.
Тому зараз треба з- це не наше рішення, треба знайти спільне рішення з цієї ситуації.
C'est pas moi qui décide. Nous avons fait seulement des propositions alternatives.
Ми пропонуємо альтернативні варіанти і чекаємо відповіді.
Що ж, шановні колеги, ми дякуємо вам за увагу. Запрошуємо наразі на відкрите тренування. Перші п'ятнадцять хвилин доступні до вашої уваги.
Ok, merci. Au revoir.